Ми відв'язали необхідну довжину виробу і переходимо до убавок на маківці. Для цього ми обнуляємо ряди і в'яжемо по наступній схемі. Перший ряд. Лицьова, лицьова. Далі ми пров'язуємо дві виворітні разом. Для цього нам потрібно крізь обидві виворітні петлі протягнути спицю і протягнути через них робочу нить. Ось таким чином. Тепер у нас залишається одна виворітна петля. Далі ми в'яжемо лицьову, лицьову, виворітну і виворітну. Продовжуємо до кінця ряду по тій самій схемі. Лицьова, лицьова, дві виворітні разом, лицьова, лицьова, виворітна, виворітна. Ми з вами пров'язали два ряди. Один ряд з убавкою, другий ряд просто по малюнку. В третьому ряду ми будемо з вами в'язати по наступній схемі. Лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, дві виворітні разом. Починаємо. Лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, убавка. Тобто пров'язуємо дві виворітні разом. Таким чином продовжуємо до кінця ряду і потім без убавок пров'язуємо ще один ряд, він четвертий.